Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Ну, що вам скажу, що у нас похолодало, але не так, як у вас у всіх, там снігу у нас нема, морозу нема, слава Богу, але прохолодно, доводиться вдягати курточку. До пампаски ніяк руки не дійдуть, але на цю, на цьому тижні <laughs> ми будемо копати точно. Якщо не сьогодні, то завтра вже точно. Тому що чоловік там робить загородку для свиней, потрібно зробити. І все ніяк до пампаски не дійдемо. Вчора взагалі дуло страшне, я цілий день писала. Ну, хоч всім написала, хто замовляв пампасну траву. Зараз йду там фотографувати, в кінець городу мене просили там бересклети на штампі зробити фотографії. І я йду туди, думаю, о, сфотографую, тим більше, що ось кілька квіточок ще не показувала вам. І йду взагалі в другий край і дивлюся, це у нас тут сонцесвіт, я його так і не обрізала, ну вже й не буду, мабуть, він такий гарний, зелений, такий ось так і буде вже тут такі зарослі в мене. А тут, гляньте, виглядує у мене морозник, це сіянець. Я взагалі його навіть тут не бачила. Дивіться, сіянець махровий, ще й такий ось, бачите, строкатий буде вкрап. Так що в мене буде новий сорт морозника махрового. Я навіть не бачила. Я навіть не знаю, звідки він тут насіявся, тому що поблизу морозників тут немає, от зовсім немає. А він тут десь знайшовся. І тут в другому місці у мене теж ось сіянці взійшли. Навкруги є, але поблизу немає. Ну, побачимо, що воно буде. Ну що, цвітуть мускарі, цвітуть вони вже давно в мене. Скажу, що це така рослина, як для мене, неприємна, тому що вона дуже насівається. Як бачите, тут був кущик, вже вона в мене і тут росте, і тут, і тут, і тут. І ось переповзла вже навіть он туди геть в сторону. Скажу, що з двору повикидала його всі. І махрові були різні, всі повикинула, це тут уже лишилося. Так уже. Ну, хто полюбляє, то в кого є час за ним дивитися. У мене нема за ним часу дивитися, тому його викидала. Маю надію, що колись викину і звідси. Є там, звісно, такі, є такі гарні сорти, що я їх розмножую, тому що їх розмножити дуже важко. Хочу вам ще показати, у мене є рябчик персидський. Давно він у мене вже, скажу, що дуже давно. Вітер колихає, ніяк не можу навести. Зараз спробую.
Ось він, бачите, який? Він тільки-тільки починає цвісти. У мене його вже багато розплодилося, але я його розсаджувала, він у мене два роки не цвів взагалі. А в цьому році цвіте, і то не весь, тільки ось кілька цвітоносів викинув. Ну, скажу, що дуже гарненький. Такий він. Вітер такий дує. Взагалі я йшла сюди показати, як уже цвіте гарно рожевий гіацинт, який я буду викопувати на продаж. Дивіться, який вже він тут гарний, скільки його вже нацвіло. Дивіться, скільки. Ще буде цвісти. І так, і от знайшла і морозник у себе. Так, так, так. І ще ось тюльпани позацвітали в цьому місці. Гляньте, це сімейний тюльпан теж такий, то є нарциси сімейні, а це тюльпашки, гляньте, які, бачите, на одній паличці кілька штук. Це їх тільки посадила була взимку, так що вони ще геть у мене такі малюпуські, як бачите, он. Перший рік вони в мене, ще таких в мене не було. Теж он щось сходить, щось сходить, щось тикала, тикала. Що я саджала? Завжди стараюсь кожен рік купувати новинки, і цибулькові, і злаки, якісь квіти, багаторічники, тому навіть іноді не пам'ятаю, де і що я посадила. Ну, і за цього буває іноді гублю рослинки, що забуваю, що десь щось посадила, забуваю поливати, і тому рослинка гине. Нарциси, бачите, цвітуть. Вчора таке дуло, воно все лежало вчора у нас. Сьогодні вже нормально. Ще он калина боднанська цвіте. Ось гляньте, ці гіацинти лісові, дикі, гляньте, які вже гарні, вже яких багато зацвіло. Красота така. Гарно, коли саме багато, коли великі кущі, то все-таки гарно виглядає. Так, що у нас ще, щоб не загубити? Бо я ж кажу, що всього-всього повно.
Так, тюльпани я показала. Ага, тут у мене зацвітає калюжниця. Саме звичайно скажу, що купувала махрову. триста гривень дала за кущик, але вона пропала. Зате оця проста, невибаглива рослинка. Поки посадила тут її біля болота, як побудую ще болото, то посаджу її в болото. Як бачите, вона теж, ця калюжниця рання, болотня і невибаглива. Тому вирішила махрову більше не шукати і не купувати. Так само, як і болотну кал, калу, точно, кала болотна. Теж заплатила гроші, вона благополучно здохла. І все, більше не хочу. Знаєте, такі тільки гроші на вітер. В землю закопуємо та й все. Не такі то ми багаті, щоб стільки грошей закопувати в землю. Ой. Ось у мене пушкінія. Така голубенька, бачите, ось і біленька тут заразом. Треба десь її звідси прибрати, бо, господи, вітер який. Бо її тут і не видно майже взагалі. Так. Піон у нас кримський ось розпускається. Гляньте вже який красунчик. Це самий, самий ранній піон, самий-самий ранній це кримський. На продаж поки не буде. Бо вже була його ділила, більше поки не хочу. Може, на слідучий рік буду ділити цей кущ великий. Так. Що у нас тут ще нового, поки йду до кінця городу? Ще, ще й самої треба побачити, бо, як я кажу, ще не все бачу завжди. Ну, тут ці ось гіацинточки наші квітують. Гарні такі, вже більш, вже більше порозцвітали. Тут ще манюня наша ходила, рвала мамі букетик десь, жовту вирвала. Гарні такі там, я вже показувала нарциси. Вон сімейні на одній ніжці. Це побачимо, що це нові зацвітають якісь. Ой, який. Ой, зараз цікавий. Ну, в принципі, це він поки один. Коли буде кущик більше, то буде гарніше ось. Теж такий самий. Ну, це я, здається, набори брала. Ось, бачите, який теж Той зовсім не цвіте ще, ну нічого так. Що у нас тут ще нового? А що нового? Ось оцей знову покажу. Гляньте, який сімейний гарний. Такий яскравий, яскравий. Ну, поки вони ще зовсім молоденькі, тому що я це садила все е, в кінці зими. Де вже прямо перед Новим роком, тому що, ні, здається, ці раніше садила, тому що я багато раз в тому році в Флоріумі робила замовлення, так як у них були дуже такі великі скидки, такі приємні ціни були. Тому я дуже багато замовила, де, гляньте, який. Дуже багато замовляла цибулькових, тому що ціни, прямо скажемо, такі були смішні. Ну, накупила в тому році, і лілій накупила кучу-кучу. Купувала, правда, азіатські, вони самі дешеві, але вони мені подобаються. Там виходили цибулини, здається, по гривень дев'ять-десять. Щось таке. Ну, я кажу, смішні ціни були, тому я купувала багато так, щоб нікуди не наступити. Тут у мене піони якісь. Ах, якісь. Навіть не пам'ятаю, які вони повинні бути. А це вилази, ну, по ходу так дивлюся, наче кліматіс. Я от думаю, от може згадую, може це той кліматіс мілкоцвітковий білий б я посадила. Не пам'ятаю, от, можливо, його сюди тикнула. Скажу, от добре, коли багато рослин, і, і погано, тому що не завжди пам'ятаю, де я що саджу. Так. І тут ще в мене якийсь кліматіс зійшов. Теж не пам'ятаю, який. Ну, будемо вже тільки, тільки чекати цвітіння. От чесно не пам'ятаю, що я сюди саджала. Так, що ще, що ще, що ще. Ну так, цвітуть ось гіацинти, нарциси. Ось тут нарциси нові зацвіли. Ну, нові. В тому році вони вже в мене були, але все одно вони ще нові. Гляньте, яка краса. Зараз наведу. Він е, не, не такий червоний, як на камері, він такий от прямо от кольору апельсина, ця серединка. Камера придає його більш такий, е, більш червоний. Він от прямо апельсин всередині. І це у нас розквітає ще один новачок такий, теж ось. Махровий, махровий.
Купую, як я кажу, кожен рік щось знаходжу новеньке, гарненьке, купую, розширюю свої колекції. У мене бузок, не пам'ятаю, який, ще ні разу не цвів, але повинен цвісти білим. Можливо, в цьому році щось зацвіте, хоч одну квіточку хоч би дав. Вже гляньте, яка деревина. Але ні разу ще не цвів. В цьому році купила клен один, два, два клена нових. Да. Ну, другий один повторно купила, тому що проде, продав, фу, пропав Одесаном. А другий пістряволисний клен купила. І ще щось я купила в цьому році з дерев. Так. О, вже слива зацвіла. Кажу, тут кожен день треба ходити і дивитися, якісь новинки зацвітають. І фейон, як бачите, цвіте. Голубі зірочки наші. Ще буду продавати, копати. Так, що у нас ще? Все одно десь щось пропущу, не все побачу. Потім піду копати щось і знайду. Я вже показувала білолітник, е, білоцвітник літній. Бачите, він уже отут один кор, корчик, оце я можу викопати трошки на продаж. Де скажу, що тут цибулин буде небагато, тому що, ну, штук п'ять-шість, думаю, буде, тому що вони дуже крупні виходять. І, і отак, там в мене вже пару чоловік, здається, замовили білоцвітник ось. Скажу, що дуже рідко в пропозиціях буває. Я колись давним-давно купувала і більше його так і не зустрічала в пропозиціях. А купувала, здається, його у Флоріумі колись давно, дуже давно. Він буде високий, досить цвітоноси в нього високі стають. Ну, я, здається, в тому році його ділила. Теж не пам'ятаю точно. Дуже багато рослин і не все запам'ятовую. О, зараз покажу свою грядку нову з морозниками, з чимерниками, з новими. Тюльпашики бідненькі витримали вчорашній ураган. Живі залишились навіть. Ще й непогано виглядають. Так, бузина відбиває вже. Тут рослинки в мене всходять. Так.
Гляньте, бузина це взагалі жовта. Молоді прирости які. Гляньте, цікаві. Е, так. І це у нас, а, це у нас потім буде така рожево-зелена. Це у нас жовта різна. Гляньте спочатку, яка вона. Теж такий колір у неї. Навіть не зелений. Вітер холодний дує. Красота. Багато що цвіте, гляньте у нас. Багато що у нас цвіте. Так. Ось тут я посадила собі бутилку десь здуло. От зараза, таке дуло, що навіть бутилку з живців здуло. Бачите, я собі тут посадила цілий ряд ось морозників. Це сортові всі. І ось тут ще цілий ряд. І ось тут ще цілий ряд ось до. Бачите. І ще й тут ось трошки я тут понатикувала, тут таку полянку зробила. Так що будемо чекати, поки не будуть наростати. Ще у мене буде один, один, одне замовлення прийде з, з чимерниками, але то все будуть сіянці маленькі, це ще буде не скоро, але різні сорти замовила. Там листя мраморне гарне, а одні обіцяли високі, такі сантиметрів під сімдесят, що такі в букети зрізати можна. Ой, дує, дує. Зараз он слива вже цвіте. Слива цвіте, гляньте. В тому році була обліплена, в цьому році не так багато. Ну, поїсти вистачить. В тому році ще й компоти крутила з неї. Так. Он ті наші кабачки під плівкою. Ну, поки відкривати не буду. Пройде тиждень, потім, потім через тиждень гляну, буде цікаво просто їм. Ой, господи, дує, дує. До речі, тут ми зробили рівчаки для тоді, для міскантусів. Думаю, будемо доробляти, ще один ряд у нас залишився. Бачите, тут е, ми пересаджували це восени, я тут ділила. А це ось Гляньте, це ось міскантус граціела. Гляньте, як вже от вилазить. Бачите, тут під забором затишок. А це міскантус китайський, ще не дуже він прокидається. І, от, бачите, зробили який рівчак. І будемо вже його заливати, буде гарно рости. Тому що в тому році мало того, що ми пересадили весною, ще й сухо було, поливали мало, циркали таку ці ямки, воно висохало. А тепер в цьому році вже буде гарно заливатись, буде гарно рости. Тут у нас міскантус зебрінус і граціела, здається, так дивлюся по цьому. Ну, зебрінус тут уже викопували, ділили, а граціела є. Кому треба буде на загорожу багато, міскантус китайський є і граціела. Пишіть, кому треба буде по кущів там десять. Зробимо скидки, зробимо кущі побільші. Тому що граціела і міскантус китайський у нас є доволі багатенько. Гляньте, персик цвіте вже. Це перший раз він цвіте, хоч побачимо, що за персик. І це, до речі, сіянець. От він тут зійшов і так і росте тут сам. Так, ну що, друзі, досить вже гуляти. Зараз ще пофот-, пофоткаю рослинки. Піду трошки зберу кілька посилок. Відправимо, бо треба їхати в місто, заодно відправлю кілька посилок. Так. Ще треба знайти ось бутилка вилетіла. А я щось живцювала, тільки недавно живцювала, була якраз перед ураганом. І, мабуть, десь до... Ну, так воно і є ось. Живці стоять. Це, до речі, барбарис тут живцьований. Ну, я думаю, вже йому все. Приснився капець, тому що вчора таке дуло холодне. Жерделька тут у нас росла жерделя, а це сіянець з неї. Восени пересаджу їх і буду щось потім пробувати прививати. Гляньте, вже цвіте з кісточки. Так, ну що, друзі, все, бажаю всім гарного дня.